Всім привіт, дорогі друзі! Збірній Україні залишилось зробити один єдиний крок на шляху до чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири, і цим кроком є перемога над збірною Італії. Саме перемога нам дасть шанс напряму потрапити на цей турнір, адже збірна Італії, на жаль, не втратила очки в матчі проти Македонії, вони їх обіграли з розгромним рахунком. Ми цю гру сьогодні коротко розберемо. Саме тому нас влаштує тільки перемога, друзі. І в цьому відео ми будемо розбирати нашого суперника збірної Італії, говорити про матч Україна-Італія, робити прогноз на цю гру, як завжди в кінці відео я буду. Ну і орієнтовний склад збірної України постараюсь підібрати. Я думаю, там не все так складно, але все ж таки свою думку висловлю на рахунок цього, друзі. Вашу думку хочу побачити в коментарях. Обов'язково прямо зараз напишіть свій прогноз на цей матч, по-перше. Як ви думаєте, чи збірна України зможе все-таки, ну це для нас є матч року, матч життя, чи зможе збірна України пройти Італію і напряму потрапити на чемпіонат Європи, чи все-таки прийдеться нам грати в стикові матчі через Лігу націй, друзі? Пишіть вашу думку, ну і прогнози на рахунок цього матчу теж вітаються. Ну і також перед початком не забудьте поставити лайк, це дуже важливо для того, щоб якомога більше людей побачили це відео. Ну і підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, тому що пряма трансляція під час цього матчу, перед цим матчем і після цього матчу буде на цьому каналі, тому долучайтесь. Також не забудьте підписатись на Telegram для того, щоб дізнаватися актуальні новини по нашому каналу, ну і також по збірній і У П Л. Також хочу подякувати всім спонсорам, які і далі підтримують наш канал. Розпочинаємо з регламенту, де дивитися матч збірна України, збірна Італії, коли він відбудеться. Друзі, Україна зіграє проти італійців у матчі десятого туру відбору до чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири в групі Сі. Гра відбудеться двадцятого листопада на стадіоні БайАрена у німецькому Леверкузені. Наша збірна зіграє, номінально домашня гра. На жаль, в Україні ми не можемо приймати суперників. Початок гри буде о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Ну і телеканали, де можна переглянути. Да? Вболівальники можуть подивитися гру у прямому ефірі, як завжди, в місцевих телеканалах Суспільного. Наприклад, Суспільне Одеса, Суспільне Вінниця, там Кропивницький, Черкаси, Суспільне Київ. Там ви зможете переглянути даний поєдинок, окрім о ті ті сервісів, там не буде доступно на Суспільному саме конкретно цей матч. В інтернеті ж можна, як завжди, буде подивитись на медіасервісі Megogo за платною підпискою у розділі «Спорт», які, які входять до якраз пакету «Максимальна», друзі. Ну і також є ще третій варіант, це на нашому YouTube-каналі буде теж пряма трансляція, вона стартує приблизно о двадцять першій сорок п'ять двадцятого листопада перед матчем. Буду для вас, по-перше, коментувати матч перед грою, ми оцінимо склади команд, ну і разом будемо вболівати за те, щоб наша збірна все-таки перемогла, тому долучайтеся, доєднуйтеся до нашої прямої трансляції, якраз двадцятого листопада буду вас чекати, а в Telegram Підпишіться для того, щоб не пропустити старт прямої трансляції. Тепер давайте подивимось на список викликаних гравців саме на матч проти збірної Італії. Їх тут, в принципі, багато, якихось несподіванок тут немає. Єдине, що додався Дубінчак, я вважаю, що він заслужив. Це один з найкращих зараз, в принципі, гравців київського «Динамо», дуже активний лівий захисник, який, я думаю, що заслужив цей виклик, але навряд чи він зіграє. В будь-якому випадку для ротації, можливо, десь треба буде вийти. А так, голкіпери Різник, Трубін, Бущан, три голкіпери, захисники Забарний, Таловєров теж довикликаний. До речі, він непогано зараз себе показує за Ласк, Конопля, Сваток, Дубінчак, Миколенко, Бондар, Матвієнко, Тимчик. Ніяких питань немає. Півзахисники Мудрик, Циганков вже відновився і добре, що він доєднався. Сидорчук, Судаков, Зубков, Караваєв, Зінченко, Маліновський, Степаненко, Назарина, Піхальонок. І нападники три: Яремчук, Сікан і Довбик. Сікан зараз в хорошій формі в Шахтарі, і я думаю, тут питань нема, чому він викликаний. Не взяли Буяльського, він в резерві залишився. Ванат поїхав в Ю двадцять один. Вот, і, в принципі, Ребров сказав, що він не буде використовувати Ванат на матч проти Італії, тому Ванат більше буде корисний, я думаю, молодіжці зараз. Назарія Русина теж не взяли, ну і Буяльський, Попов, Попов і так не потрапляв в основу, тому, ну і Буяльського теж це не новина, один з лідерів київського «Динамо» все одно не є лідером саме в збірній, тому що там в центрі поля дуже серйозна конкуренція. Тому я не думаю, що тут є якісь фантастичні зміни з попереднім викликом гравців у Сергія Реброва. Коротенько нагадаємо ситуацію в нашій групі, тому що після матчу Італія-Македонія ви бачите, що в нас з італійцями порівну кількість очок по тринадцять, але, на жаль, ми гру італійцям програли одну, да, першу, тоді два один, і, в принципі, із-за цього ми знаходимося нижче, ніж збірна Італії. Ну і навіть за різницею м'ячів, як ви бачите, ми теж поступаємось, тому що італійці забили більше, тому вони все одно б знаходились вище за нас. Англійці на вершині, вони взагалі не програли жодного матчу в цій групі, дійсно фаворити, які виглядали такими перед цим, і дійсно це показали в даній групі. Північна Македонія втратила шанси, Мальта з нульом пішла, але все-таки змогла навіть забити два м'ячі. Це вже успіх для цієї збірної. Нам же треба тільки перемога, ми це розуміємо, ми це розуміли до цього, і ми говорили ще пару місяців тому, що головний матч у нас буде з Італією, по-любому. Так би склалася ситуація, що от саме вирішальна зустріч буде в листопаді. І воно так і сталося, друзі. Давайте переглянемо зараз кращих бомбардирів відбіркового етапу. Цікаво, зараз Роналдо десять м'ячів, він ще, правда, не завершився, ще будуть матчі, але от Лукаку десять, Роналдо, Кейн вісім, як ви бачите. Ну, з українців, на жаль, немає постійного бомбардира у нас, тому На жаль, ні Довбик там особливо не забивав, Ярмоленко травмувався, хоч і забив навіть італійцям, да? Ну і Циганков теж там на травмі пропустив останні матчі, тому, на жаль, наших футболістів тут нема. Ну і останні матчі збірна України, до речі, грала проти Лехії, ми їх обіграли нуль два, Забив Піхальонок, забив Назарина, двадцять четверта, п'ятдесят восьма хвилина. Склад там був, в принципі, всім фактично дав зіграти, там три капітани навіть виходили на поле. Тобто Ребров максимальну ротацію використовував, дав зіграти тим гравцям, яких, в принципі, викликав, і я вважаю, це нормально. Ну, в італійців ми бачимо, що останній матч вони англійцям програли три один і обіграли Північну Македонію п'ять два. Якщо по нашому складу все зрозуміло, у нас, ну, якщо вважати там із серйозних травм, серйозних втрат, то це, ну, Андрій Ярмоленко сто відсотків, да? Це, я думаю, що великий досвідчений футболіст. А в збірної Італії теж є певні проблеми. Перед цим було відомо, що Алекс Мерет, захисники Калабрія та Талої не зможуть допомогти італійцям. Потім вже випав Бастоні, який не зіграв ні проти Північної Македонії, ні проти України. Він не зіграв, це втрата для них центрального захисника, хорошого, якісного. Але я вважаю, що на цю втрату є певні і футболісти, які доєдналися до збірної Італії, які не брали участі в жовтневих матчах. Матч проти Північної Македонії це показав. В жовтневих матчах К'єзи не було. Ось в матчі проти Північної Македонії К'єза був, зробив різницю. Він міг там хет-трик класти, і, в принципі, він зробив дубль в тому матчі. Особливих серйозних прям втрат у збірної Італії я тут не бачу. Навпаки, вони, якщо порівнювати їхній склад саме з жовтневими матчами, то на листопад вони, я вважаю, що готові навіть краще. І по грі, ну, реально вкатали вони в газон Північну Македонію. Якщо, звісно, не дай Бог, збірна України не зможе обіграти Італію, в принципі, більші шанси на це і є, але, тим не менше, якщо ми програємо там чи граємо в нічю проти Італії, що далі для нашої збірної? Далі для нас буде плей-офф, друзі. Скоріш за все, ми туди потрапимо через Лігу націй. Ось давайте формат плей-оффу, яким він буде. Плей-офф Ліги націй Євро двадцять двадцять чотири буде проводитися за кубковою системою. Два півфінали і фінал у трьох гілках Ліги А, Б і С. Якщо переможець групи Ліги націй вже пробився на Євро двадцять чотири через кваліфікацію цього турніру, його місце в плей-офф посяде наступна за рейтингом команда в цьому дивізіоні. Якщо в ньому залишилося менше чотирьох команд, які можуть зіграти у стикових матчах, путівку буде передано лігою нижче з урахуванням загального рейтингу в Лізі націй. У пріоритеті буде найкраща збірна Ліги Д. Таким чином, у кожному з трьох плей-офф буде свій переможець, який стане учасником Євро двадцять двадцять чотири. Тобто буде три переможці, і надіємось, там буде збірна України. Якщо, не дай Бог, знову ж таки, ми не зможемо подолати е, саме Італію. Ну і далі вже буде... І ці матчі пройдуть, до речі, в березні. Стикові, якщо ми туди потрапимо, да? двадцять перше березня і двадцять шосте березня, якщо я не помиляюся. А саме жеребкування фінального турніру чемпіонату Європи пройде вже в грудні двадцять третього року, де будуть відомі групи, друзі. Да. А сам турнір буде тривати з чотирнадцятого червня до чотирнадцятого липня двадцять четвертого року. Надіємось побачити в Німеччині збірну України. Тепер пропоную вам, друзі, проаналізувати все-таки матч збірної Італії і Македонії. Я думаю, хто бачив цю гру, ви, в принципі, будете згодні з тим, що Італія, ну, реально тут заслужила перемогу і по рахунку, і по тому, як вони грали. В першому таймі, ну, реально, італійці могли забивати м'ячі в чотири п'ять і закривати гру. Забили по факту вони три в першому таймі, потім трошки розслабилися, пропустили два м'ячі в таймі другому, да, македонці три один, потім три два додали інтриги, там гол з рикошету з дальньої дистанції, хоча і Італія третій забила з рикошету, К'єза пробивав, м'яч злетів там під дугою в дев'ятку після рикошету від захисника. Але я хотів би от е, скрізь призму гри Італія-Україна подивитись на гру Італія-Македонія, тобто які є, яка є різниця в складі, яка є різниця в грі збірної Італії. В принципі, по грі різниці особливо немає. Італія як грала в свій стиль там чотири три три, так, так і грає і далі. Да? Ось ми бачимо проти Македонії статистика двадцять чотири по ударах без шансів, володіння без шансів, там, успішність пасів, як ви бачите, по тепловій карті італійці. Ну, в цьому матчі вони трошки більше приділяли увагу саме контролю м'яча на своїй половині поля, тому що ось дивимось зараз і згадуємо матч проти збірної України, от якраз я навожу його, тут теж чотири три три, склад зовсім трошки інший був в Італії, трошки інші герої, але от теплову карту давайте порівняємо з матчем проти Македонії, як ви бачите, да, наскільки італійці тут грали. І в матчі проти нас вони грали більш розкуто вже на нашій половині поля. А, в принципі, сам, сама модель гри доволі схожа на Македонію у нас. Хоча ми, ми трішки теж розкуто себе почували, як і Італія проти нас, так і ми проти них, ніж Македонія. Тобто ми, в принципі, більше дозволяли італійцям, ніж македонці, хоча пропустили менше, але і більше створювали, ніж македонці. Тому що, давайте дивитись статистику, у нас тут було дев'ять ударів, у нас тут успішність пасів була фактично топова. Я вважаю, що да, і моменти були, гол Ярмоленка. В принципі, ми могли тут розраховувати на кращий результат, але Фратезі так на той момент не думав. По складу, якщо подивитись по складу, додався Федеріко К'єза, в центрі поля грав Бонавентура, Жоржиньо і Барелла. Минулий раз грав Барелла, Локателлі і Фратезі. Зараз уже повернулися ті лідери, той Жоржиньо, він, до речі, пенальті не забив в цьому матчі. Жахливо його пробив. В центрі захисту теж зміни. Ми бачимо, що Ачербі Гатті. А в матчі проти нас грав Скальвіні молодий і той же Бастоні, якого нема. Це втрата. Але по флангам там Дімарко Ді Лоренцо, тут чи там Дарміан, який забив гол головою зі стандарту. Я думаю, в центрі поля взагалі не важливо, хто зіграє, тому що в них там є і Фратезі, який нам забивав два, який може вийти і замінити спокійно Бонавентуру, чи того ж Жоржиньо, так само Крістанте.
може вийти і замінити. Тобто взаємозаміна на шаленому рівні в Італії. Той же Ель Шаараві є досвідчений, Дзаніоло, який може вийти, додати. Італійців дуже серйозно. Ну і повернення Федеріко К'єза. Це дуже важливий момент, тому що це лідер збірної, я вважаю, зараз в атаці. Це футболіст який дуже технічний, з ударом, він може пробити, пробити з дальньої дистанції, він може зайти в штрафну, обіграти пару гравців і там уже віддати передачу або пробити. Тобто це футболіст, який робить різницю на футбольному полі, да, і нам буде дуже складно його втримати. Тут важливу роль буде відігравати, от хто буде правий захисник і правий центральний, ну, скоріш за все, це буде, знову ж таки, до складу ми зараз перейдемо, але, скоріш за все, це буде Конопля, там, да, із Забарним, які будуть дивитися за ним, і опорна зона теж бажано, щоб не просідала. А так, як ви бачите, італійці просто вкатали і Македонію без шансів. Просто одинадцять ударів в ствір, дійсно зіграли набагато краще, ніж Північна Македонія. Зараз хотів би процитувати пару тез, які були сказані певними гравцями і тренерами збірної Італії, також зі збірної України певні слова хотілося б вам зацитувати. Давайте розпочнемо з Спалетті, який після матчу проти Македонії сказав, що я ще не знаю, чи буде ротація в матчі з Україною. Ми подивимось на стан футболістів перед грою. Сьогодні був хороший виступ. Нам треба проаналізувати гру проти Північної Македонії. Той, хто переможе у фінальному матчі проти України, відправиться на Євро, сказав Спалетті. Тобто він максимально налаштований на перемогу. Він вже говорить, що той, хто переможе, той точно поїде, як ви бачите. Тобто, але я думаю, що певна ротація все-таки буде, ну, зміни, можливо, в центрі поля, тому що там дійсно вибір у збірної Італії є, більш-менш всі основні вже повернулися. Ну і Федеріко К'єза, от лідер, який повернувся зараз в Італію, його слова якраз, він сказав, що найголовніше – це перемога. На жаль, що у другому таймі пропустили, це він про матч проти Македонії. Активність іноді приносить плоди. Ми показали, що хочемо домінувати на полі, заслужили такий результат п'ять два. У понеділок матч із Україною, і ми знову гратимемо на перемогу. Жодних думок про нічию, якої Італії достатньо для виходу у фінальну стадію, говорить Федеріко К'єза. Тобто, в принципі, італійці налаштовані на перемогу. Вони хочуть впевнено вийти на чемпіонат Європи, щоб не було ніяких там різних слів після вже матчу. Да? Тому максимальна впевненість перед грою зі збірною України, і вони це показують результативно. Дійсно, італійці, от, на жаль, для нас виходять зараз, ну, не скажу, на піку форми, але в хорошій формі збірна їхня знаходиться. Дійсно, і футболісти вже деякі лідери повернулись в атаці, і центр поля вже укомплектований фактично максимально. Буде дуже складно. Ну і ось слова Судакова, який сказав, що з кожною грою стаємо сильніші, сподіваємось, ми це доведемо в матчі з Італією. Думаю, атмосфера буде неймовірна, всі розуміють, наскільки це важливий матч для всієї країни. Мені подобається атмосфера. Сподіваюся, нам так само пощастить з Італією, як і Шахтарю з Барселоною. Дуже доречне, до речі, порівняння Судакова. Він порівняв якраз звитягу Шахтаря над Барселоною, тому що, ну, якщо коротко піти ту гру, яку я не оглядав, тому що мене не було, не був я присутнім на цьому каналі, да? Але я дивився цю гру, то ну, Шахтар просто забив на контратаці з навісу і весь другий тайм сидів низьким блоком, захищався і не дав нічого створити Барселоні. Жодного моменту. сто відсотків Барса не створила. Шахтар дуже якісно відсидівся, навіть хороші контратаки мав, тобто це дійсно з точки зору контратакувальної гри в Шахтаря, Шахтар видав ідеальний матч. Класно зіграли позаду, реалізували е, один момент, як мінімум, попереду. І дали результат проти дуже сильного суперника. А, вибачте, багато у нас в Україні команд, які зараз спроможні обіграти Барселону. Неважливо, з яким футболом. Неважливо як. Головне, три очки. Багато? Я думаю, ні. Навряд чи зараз хтось зможе це зробити. Тому, ну, можна сказати, Шахтар – це флагман для українського футболу на даний момент. Збірна України на фоні Італії виглядає краще, ніж Шахтар на фоні Барселони. Тому я вважаю, що, ну от якби мені сказали Італія, Україна чи там Шахтар, Барселона, в, в якої команди більше шанс обіграти сильного суперника, то я сказав би, звісно, що збірна України, тому що підбір виконавців в нас непоганий. І, в принципі, тут важливо, як буде грати Ребров. Якщо ми будемо грати більш розкуто, як ми грали в першому матчі, де ми старалися навіть рубатися з італійцями, я думаю, в, з таким футболом шансів у нас небагато. Клас все-таки вирішить питання в цьому матчі, клас італійців маю на увазі, і рубатися там атака на атаку, грати з Італією нема сенсу. Я думаю, краще грати дійсно від своїх воріт, приблизно як грав Шахтар проти Барселони, але прям не так, що <laughs> ми забили гол і цією командою захищаємось. Можливо, але це краще робити в кінці гри. В будь-якому випадку хочеться побачити дійсно реалізації і менше помилок в захисті. Давайте якраз перейдемо до орієнтовного складу збірної України. Ну, напевно, ви зараз назвете мене містером очевидність, воно, напевно, так і є, тому що склад спрогнозувати збірної України зараз не дуже то й важко. Трубін в воротах, думаю, що буде тут поки що без шансів, він в Бенфіці основний, на топовому рівні проводить свої матчі, питань нема. Матвієнко, Забарний, два найкращі центральні захисники в Україні на даний момент. Хто б що не говорив. Миколенко, Конопля. По флангам Миколенко зараз фантастичні матчі видав за Евертон. Я думаю, у вас питань ніяких не буде. Забив два м'ячі перші за цей клуб, тому можна його тільки привітати. Але, на жаль, там з Евертона десять очок зняли, тому не дуже приємна новина для нього. Конопля справа, я думаю, що Ребров йому більше довіряє, ніж Тимчику на даний момент. В центрі поля не без змін, думаю, що Зінченко, Судаков, Степаненко. Навряд чи вийде Маліновський з основи. Ну і в атаці теж банальщина, Мудрик, Циганков і Довбик. Я думаю, навряд чи Ребров захоче ставити когось іншого на ту чи іншу позицію в атаці. Ну, в центрі поля ще можна придумати щось, да? Ну, в атаці навряд чи у нас є кращі футболісти за тих, які ви тільки що побачили. Тому пишіть, якщо ви не згодні, якщо ви вважаєте, що краще там, ну, наприклад, не знаю, Сікана поставити на позицію форварда і забивав Барселоні, да? Хоча зараз в формі Довбик забиває за Жирону, він фантастичний сезон проводить. Циганков після травми теж в формі, забиває, віддає асисти, все класно. Да, Мудрик в Челсі, ну так, епізодично, але він теж знаходиться в непоганій формі, тому, в принципі, всі основні футболісти фактично у нас є в обоймі. Це головне. Ну а зараз, друзі, давайте переходити до прогнозу. От зараз на Фавбет дуже крута акція, до речі, стартувала. Тут можна розділити призовий фонд в триста тисяч гривень. І давайте зробимо прогноз, подивимось коефіцієнти. Тому, друзі, кому цікаво, ви можете зайти, вболівати за збірну України та прогнозувати рахунок. Просто треба пару пунктів пройти, листаєте вниз, деталі, зробіть свій прогноз. Я думаю, друзі, що наша збірна, ну давайте так, може ви мене захейтите зараз, але не обіграє Італію. Я думаю, нам прийдеться бодатися в Лізі націй. Ми будемо змушені, давайте так, грати стикові матчі. Я б хотів би, щоб Україна виграла, припустимо, два один, але я поставлю один один. Я думаю, що ми зіграємо в нічию, але не зможемо обіграти Італію. Роблю прогноз на точний рахунок один один. Тут ви бачите, є учасники, ось я зробив свій прогноз і інші люди, які теж його робили. Після цього ви робите ставку, тут написані всі умови, що для цього треба, і ви берете участь в цій акції і зможете розділити цей призовий фонд. Тому посилання в описі також буде в закріпленому коментарі на компанію Favbet, де ви зможете взяти участь в цій крутій акції. Ну а тепер давайте перейдемо саме до коефіцієнтів. На Favbet. На Україну три і сім коефіцієнт, на Італію два нуль п'ять. На мій прогноз, що ми не програємо ніч, на нічию три і сім, на те, що ми не програємо один вісімдесят шість. Ви можете вже зафіксувати. Я думаю, наша збірна зможе показати характер, але ну, обіграти більш сильний, сильний колектив і готовий фізично по футболістам буде нам складно. Хоча і наша збірна зараз знаходиться в хорошій формі, я маю на увазі атакувальний потенціал, але до захисту, я думаю, що є певні питання. На тотал більше двох з половиною один дев'яносто сім коефіцієнт, на голи от цікаво. На гол України один сорок два оцінюється, на гол Італії один і два, на два голи Італії два нуль п'ять, в принципі, да, ну і на наші два голи три і один. Доволі високі, хороші такі коефіцієнти для прогнозів, друзі. Тому свої прогнози залишайте, знову ж таки, в акції можете теж брати участь в компанії Favbet. В будь-якому випадку, друзі, якщо підсумувати все те, про що ми поговорили, мій прогноз не дуже втішний для нашої збірної. Думаю, що да, ми не зможемо пройти Італію, але на цьому не треба засмучуватись, тому що, в принципі, з англійцями ми зіграли прагматично, ми зіграли з ними в хороший, якісний футбол з точки зору захисту, і ми змогли витягнути з ними нічию. От приблизно такий матч я очікую і проти Італії.
В плані організації, напевно, да, і знову ж таки те, що я говорив Судаков, тут щастя може допомогти. Якщо пощастить, то ми, то ми зможемо повторити те, що зробив Шахтар проти Барси. Так само і в збірній України. Якщо всі карти прям будуть на столі у нас, якщо ми, якщо щастя буде на нашій стороні, то я думаю, шанси, звісно, завжди є. Тим більше і коефіцієнти говорять про те, що Італія неявний фаворит два нуль п'ять, на них коефіцієнт доволі високий. Але все-таки буде дуже складно. Важливо, як будуть грати наші лідери. От Олександр Зінченко в центрі поля разом з Судаковим. Від них дуже багато залежить саме просування м'яча. В останню третину поля дає Мудрик, да? Простір. Оце важливо. Я думаю, контратаки – це дуже важливий аспект. Італійці мало дають створювати суперникам. От чотири удари по воротах Македонії про це говорять. Але македонці два м'ячі змогли все-таки забити. Один з навісу, зі стандарту, другий вони забили з рикошету з дальньої дистанції. Удари з дальньої дистанції – важливий момент. У нас є кому пробивати. В принципі, да, той же Циганков може обвідними пробивати. Але от зв'язка Довбик-Циганков теж цікаво. Якщо вони випадуть з гри, ну, випадають два дуже сильні футболісти, це, це буде певною проблемою для нашої збірної. Якщо в них піде гра, да, ми зможемо зарубатися з Італією. І, як показує практика, ну, в Італії в захисті зараз є певні проблеми, в них там ланка центральна особливо нестабільна, тому що там завжди змінюються футболісти, то молоді грають, хтось травмувався, взяли іншого. Центр поля там більш-менш сталий, там кого не постав, все одно буде виконувати ті чи інші функції. Ну і плюс атака в Італії дуже сильна. Вони різноманітно можуть реалізовувати свої моменти. Це як дальні удари, так і стандарти, так і цікаві розіграші в останній третині поля, там і сезони чотирнадцятої К'єза забивав македонцям, і, в принципі, Фратезі нам забивав там із дальньої дистанції, в штрафній площі з комбінацій. Тому Італія різнопланова збірна. І тут треба буде організаційно класно зіграти, в перехідних фазах теж дивитися. Тому я не думаю, що наша збірна зараз спроможна обіграти збірну Італії і вийти напряму. Якщо ми це зробимо, це буде сенсація і це буде шок для мене, чесно. Тому, друзі, обов'язково залишайте свої прогнози. Ваші слова перед цим останнім матчем збірної України на цьому відбірковому етапі буду чекати в коментарях. Мені цікаво, от ваша думка, за рахунок чого Іта... ми зможемо переграти Італію? За рахунок індивідуальних якостей наших лідерів, чи за рахунок, можливо, якогось щастя? Да, от пощастить, просто заб'ємо, вистоїмо і виграємо. Таке теж можливо. І наша збірна в деяких матчах це вже демонструвала, але таке буває рідко. З англійцями у нас, наприклад, не вийшло так зробити. Тут все можливо. Тому пишіть і також не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. Це дуже важливо для підтримки конкретно мого каналу. Ну, а цей відрізок відео я залишу для самих вірних підписників, для тих, хто дійсно е, поглиблено слідкує за нашим каналом, тих, хто переживав, де я пропадав, тому що багато хто писав, де ти, що ти.
і так далі, тому що останній раз ми з вами бачились якраз, ну як бачились, я писав в Телеграмі, виходив на зв'язок тридцятого жовтня, коли було вручення м'яча на золотого і Месі його отримав. Після цього я вийшов тільки вчора, сімнадцятого, де, в принципі, написав, що повертаюся, і стрім по збірній, відео, все буде, все повертається на канал. Дійсно, я зазвичай стараюся писати, якщо є якісь певні проблеми, якщо я десь не можу виходити там в прямій трансляції чи записати відео, я про це пишу. Цього разу так не сталося. На жаль, да, і в мене склалися так певні життєві обставини, які, ну, скажімо так, я не хотів взагалі виходити в публічну площину нікуди, ніде, ні в YouTube, ні в Telegram, ні, ні в TikTok, ні в Instagram, неважливо. Да. От, сказати, що зараз все добре, я б так не сказав, але я все-таки продовжую цю роботу, продовжую перебувати в середовищі YouTube, тому що я вже, ну, скільки в YouTube, більше чотирьох років, хто дивиться давно мій канал, да, і були різні, різні ситуації на каналі, були страйки, за яких там взагалі хотілося, я не знаю, провалитись скрізь землю, різні ситуації. Ну, напевно, така найкритичніша ситуація — це коли війна розпочалась, коли я взагалі там місяць ноутбук навіть не включав, там не то, що відео чи стріми вести, тоді взагалі всім було не до, не до цього. Тому це, напевно, самий критичний період. Але щоб так от, коли йде футбол, в розгар Ліги Чемпіонів я пропадав, такого жодного разу не було. Тому вибачаюсь перед тими глядачами, які хотіли б дізнатись, що сталося. Да? В принципі, блогерська робота, вона така доволі різнобарвна, тому що, ну, особливо, коли ти не залежиш ні від чого, да? В мене там ніхто не, не, не спонсує, я маю на увазі, там, я не залежу від якихось грошей Ахметова, да? Мені ніхто там не дає ні Суркіс, ні Ахметов, ні Коломойський, тому тут завжди і об'єктивна думка про той чи інший клуб, хоча я є вболівальником Шахтаря, але стараюсь в своїх оглядах, там, відео обґрунтовано і незалежно говорити про всі клуби і про результати, які стаються в нашому футболі. Так було завжди. І взагалі, коли я розпочинав от, вести цей YouTube канал, в мене не було концепції розвитку каналу, в мене не було форматів. Вони з'являлися завжди, ну, просто так спонтанно, рандомно, десь от мені сподобалось, я вирішив продовжувати. І ці всі формати, які є на каналі, от коли я записую такі, такого плану відео, да, чи там прямі трансляції, чи то анонси якісь виходять, да, відео, прямі трансляції, це все з'являлося спонтанно і поступово, тому що, ну, я розпочинав ще з починав цей канал ще в дві тисячі шістнадцятому. Потім я хотів з цього каналу зробити ігровий. У мене ігровий зараз є окремо, да. І тільки в дві тисячі дев'ятнадцятому я серйозно почав займатися Ютубом, і з плином часу зараз ви бачите сімдесят сім тисяч підписників. Тобто без жодних зв'язків, без жодних, не знаю, там, фантастичних вливань, контрактів, реклами можна зробити, ну, звичайній людині свій особистий там приватний YouTube канал, який можна розвивати як заманеться, як, як тобі захочеться.
Тому інколи в певних життєвих ситуаціях важко тримати баланс, і щось стається, може різне статися в житті, і не завжди тобі хочеться взагалі комунікувати будь з ким. Можна навіть взяти от приклад Артема Мілевського. Я не кажу, що я там бухаю, <laughs> чи як Мілевський, да? Але в будь-якому випадку от людина, дивіться, до, до чого доводить, да, оці всі депресії. Тому в будь-якому випадку важливо вчасно повертатися, друзі. Тому надіюсь, що вам цікаво на нашому каналі, по-перше. По-друге, ну, хочеться теж від вас підтримки в плані там лайків, коментарів. Не цурайтеся, пишіть, це більше просуває канал, це більше додає і мені настрою, і це більше додає бусту нашому каналу. Якщо ви зацікавлені в цьому, то обов'язково, я не знаю, завжди просто поставте лайк, напишіть коментар з того чи іншого приводу, чи просто подякуйте за відео, чи напишіть свою думку, хейт, все вітається, все вітається, друзі. Тому люба підтримка дуже важлива від вас. Це єдине, що прошу. А так, знову ж таки, комунікація вся проходить в Телеграмі, тому всіх туди запрошую. Всім до нових зустрічей, закінчую вже цей бекстейдж, який затягнувся. І бажаємо перемоги збірній.